<laughs> Всім привіт! З вами я, Ira Texas. О, так вже прилипло воно в моїй свідомості до мене, Ira Texas. І я сьогодні, ви бачите, що я дуже тепло вдягнута, і ви можете подумати, що Ірочка, це що в Техасі так похолодало? Ні. Зараз ми знаходимося, позавчора, ми ввечері ми приїхали до батьків в НЬЮ-Мексико з чоловіком і Назаром. І вчора ми святкували День подяки. Якщо хочете, то я вам зніму окреме відео, розповім уже постфактум, як це все відбувалося. А зараз ми гуляємо з Вайлітом. Ви бачите, ми пішли на прогулянку, сьогодні сонячно. І подивіться, як гарно. Ні, не я гарна, мені так вітер тріпає те волосся в усі сторони, куди хоче, туди й тріпає. Але я вам покажу сьогодні на прогулянці трошечки НЬЮ-Мексико, тому що дійсно, ну, я вже показувала вам у своїх відео, хто раніше дивився. От, і тут є сезонність. Тут зараз ота сама, хоча холодно, ви бачите, що я у светрі і ще й в теплій такій кофті, в такій курточці. Он Вайлет. Ось, Вайлет. Say hello. Ось. Тут прохолодно, але тут є сезонність, тут є оця золота осінь, про яку писав класик. Ми можемо не говорити російською, ми можемо не сприймати нічого російське, але я вважаю, що є такі штуки, які не є російськими. І от для мене все-таки Пушкін – це не російське надбання. Це світова класика, і тут в Америці знають його, знають його вірші. І коли я вчора сказала, що золота осінь, то Ерік сказав мені: ой, я знаю, звідки це. Це Олександр Сергійович Пушкін. Я говорю, ти знаєш Пушкіна? Він каже, yes, of course, in America a lot of people know Pushkin. Я говорю, особисто? <laughs> Він каже, так. Ну, це такий гумор на рівні гри слів, поки що у нас не дуже складається. Тобто я вже трошки розумію американський гумор, саме такий класний гумор, там, де є якась гра слів. А він ще, ну, оскільки він зовсім не знає української, російської, він знає там, мабуть, 5 чи 6 слів, то йому складно, йому доводиться перекладати. Але зараз не про гумор буде відео, я хочу показати вам трошечки осені саме в НЬЮ-Мексико. Сьогодні, бачите, така сонячна погода, класно, і ми забрели з Вайлітом на гольф-поле. І що ми тут побачили? Зараз ви теж це побачите.
Ну, по-перше, ми бачимо з вами велику територію, досить таки pretty, як тут кажуть. От, там он їздить якийсь працівник, який укатує трохи доріжку. Взагалі це гольф-поле, за ним слідкують. От тут ви бачите голубу таку полосу, це не що інше, як штучний маленький, такий, ну як водоємчик. От. І що я вам хочу показати? Якщо зараз вони не відреагують на Вайта, давайте так зробимо. От. Бачите, хто стоїть? Це сірі канадські гуси. Я думаю, що вони зараз від нас втечуть, не відчувають пса, і тікати вони будуть в воду. О, отже, у нас є шанс зняти їх на воді. Ідемте подивимося, я зроблю менше камеру, щоб було вам приємно дивитися. Я надіюсь, що вітер не буде забивати дуже сильно мікрофон, можливо, буде пригати звук, але я буду намагатися все-таки, щоб звук був нормальний. І от дивіться, тут дуже багато у нас з вами слідів гусей, а саме гусячих какашок. Ну, це природа, нікуди від цього ви не дінетеся. І от ці гуси, до речі, один goose, якщо багато geese. От. Чуєте, як вони незадоволені тим, що ми з собакою підійшли. Подивіться, які красені. Навіть те, що я тримаю камеру, мені трохи холодно в руки. Вайт проти того, щоб іти, тому що він почув, він хоч у нас і не полює, але він все-таки відчуває здобич, він дивіться, дивіться, як він зразу скопошився, він гусей почув. Ай-яй-яй. Йому б, звичайно, тих гусей хоч би на один зубочок. Вайт, що там гуси були? Там були гуси, ай-яй-яй. І вони, ті гуси, вони сміялися з тебе отак. Ха-ха-ха-ха-ха, який смішний Вайт, казали. Казали так чи не казали? Думаю, що вони так не казали, вони просто тебе злякалися. Пішли. Пішли, мій Санчо Панса, пішли. Дивимося під ноги, ну тобі то без різниці, як дивитися. Але вони тут залишили какашок добряче. Так. Одна маленька питання, одна маленька група гусей, наскільки сильно може захезати гольфполе. Так, що ми тут маємо? По-перше, я вже показувала в одному відео, але покажу ще раз. Тут є такі от pine trees, тобто це сосни, але, як ми кажемо, кримська сосна. Ну, така назва, принаймні, мені приходить. Пухната, з великими голками. Йдемте, я вам покажу. Заодно там он дві білки казяться. Шкода, що їх не видно, але вони таке витворяють, я їх то бачу. Моя камера не може вам їх передати, бо камера трошки по-іншому це все сприймає. Буває, теж їх бачать. Ой, вони граються.
Одна до одної, одна за одною. І такі білки на осінь, я вам хочу сказати, вгодовані. Тут білок більше, ніж у нас котів. І от дивіться, тут ми бачимо таку розкішну красуню. От оцю пухнату сосну. Взагалі цих сосен їх дуже багато. В Нью-Мексико я їх багато разів бачила. Також тут багато іще верб. І тут верби двох видів. Один вид, вон ви їх бачите, вон такі величезні верби. Тополі. Вон, бачите, тополю. Я знову як той дендрарій, господи, як той дендрофіл. <laughs> Я навіть не знаю, як це правильно казати. Дендролог, господи. От, і ось іще одна верба здоровенна росте. Одна отака велика, бачите, розкішна така верба. Це такі, як у нас в Україні. А інші, звичайно, такі плачучі верби. Тобто два типи, так само, як і в нас, так само і тут є. І я вже казала, що тут є сезонність, тому, ну, сезонність саме по змінам пори року. Тому тут буде отаких кольорів, я вам хочу показати. Ми зараз підемо з цього гольф-поля, ну, тому що, в принципі, ну, ніхто мені не скаже, ніхто мене в шию звідси не погонить. Вайлет смикає камеру, як завжди. Все як завжди, нічого не міняється. От, але так, я капюшончиком отак прикрию, щоб можна було щось знімати. Якби ви бачили, під яким кутом я зараз. Зараз тут я вам покажу один дуже класний будиночок. Мені він дуже подобається, він гарний. Взагалі, от в Нью-Мексико тут більш виражена така штука, як бажання зробити свій будинок якимось більш особливим. І от тут ми з вами зараз побачимо такий будинок. До речі, розглядати будинки – це нормально. І розглядати тих, хто ходить по вулиці повз ваш будинок, це теж нормально. От ми тут маємо отакий дуже-дуже класний, як на мене, будиночок. Бачите, у нього немає ніякого ні паркану, нічого немає для того, щоб ви могли спостерігати собі, якщо тут люди грають у гольф, ви можете собі вийти на задній двір і спостерігати за тим, як хтось грає в гольф. Подивіться на ці клумби, подивіться на цих зайців. Це просто класно, неймовірно щось. Мені дуже подобається. Мені подобаються такі дизайни. І думаю, що я зніму все-таки для вас сьогодні таких пару будиночків. Ми з вами будемо розглядати такі будиночки. От так він виглядає. Бачите, зараз не літо, всі гойдалки, кріселка, все складено. Але таке от патіо.
Ми з вами рухаємося далі, і незважаючи на те, що в мене мерзнуть такі руки, тому що Іра що? Правильно, Іра не взяла з собою рукавиці. Іра коли збиралася в Остіні, Іра взагалі думала їхати в майці і в шортах, але потім Іра себе зупинила тим, що подивилася прогноз погоди. І в прогнозі погоди Ірі чітко написали: Attention, в Нью-Мексико холодно і може випасти навіть сніг. Тому задумайся, треба тобі шорти там чи не? Ні. Ну так, не дописано, але це вже я від себе придумала. Але суть ви зрозуміли. Так от, я в своїх відео дуже часто показую всілякі там дерева, якісь рослинність. Може, з тих, хто там випадково натрапляє на мої відео, може для них такі покази якісь трошечки дивні. І люди думають, ну навіщо нам ці дерева, навіщо нам це потрібно? Ви знаєте, для мене, і я думаю, ті люди, які робляться моїми через підписки, через цікавість до того, що я показую, тобто це такі свої люди, мої люди. Мені так здається, що саме через природу все-таки ми з вами дотичні не тільки до якоїсь культури, до побуту. Подивіться, як це гарно. Я не можу це не показати. Я показую те, що вражає мене в першу чергу. Те, що мене не просто вражає, те, що вражає мене приємно. Тому що зараз мода все-таки з розвитком соціальних мереж і всього-всього-всього, мода на те, щоб показувати скоріше якийсь шокуючий контент. Тому що наш мозок так влаштований. Він негатив сприймає швидше, і він на нього реагує краще. Давайте я вам покажу цю красу. Подивіться, наскільки це гарний колір на фоні блакитного неба. Це дійсно дуже гарно. От. І я хочу, щоб все-таки, навіть якщо ви будете дивитися мої відео без звуку, то я хочу, щоб ваші очі відпочивали. Щоб ви відпочивали, коли ви дивитеся ці відео. І я не намагаюся гнатися за якимсь шок-контентом або показувати щось таке, знаєте, провокаційне, щось шокуюче, нариватися на ті самі срачі, чи ще щось. Я взагалі до цього не прагну, по тій простій причині, що мені здається, що цього і так у нас too much. В нашому суспільстві на сьогоднішній день занадто, занадто багато. Мене, наприклад, вражають такі прості речі, як поєднання кольорів. Адже подивіться, це не їжа.
Поєднання кольорів і ваєт, звичайно. Та я покажу людям цей листочок. От мені хочеться його показати. Подивіться, який колір. Хіба це не чудо? Чудо те, що собачий ніс в кадрі заліз і зіпсував мені всю картину. Подивіться, яка комбінація кольору. До речі, про корисне, про щось таке. Коли мене часто питали і студенти, і потім учасники різних груп, з якими я займалася. І вони питали по колористиці, якісь питання мені задавали і казали: Іра, а які кольорові поєднання гарні, а які не дуже? От що порекомендувати? Як, на що орієнтуватися? Так, звичайно, є певні правила в колористиці. Навіть не правила, як так би мовити, як закони в колористиці. Але по великому рахунку вони всі дуже логічні. І знаєте, що я завжди казала тим людям, які от питали мене про такі речі? От подивіться зараз в кадр, хіба ж це не гарне поєднання? Тут є трохи оливкового, є трохи зеленого, оливково-зеленого, є насичений бордо. І все це на фоні блакитного. І он трохи охри ще підсвічено. Гарне поєднання? Гарне. І до чого це я веду? До того, що, в принципі, всі поєднання, які ви бачите в оточуючому світі, це зараз хвилинка корисного. Маю натхнення. Всі поєднання, які ви бачите в оточуючому середовищі, вони всі будуть гарними. Тобто, якщо ви замислюєтесь над тим, як поєднати кольори в одязі, ваєт ні. Як поєднати кольори в інтер'єрі, взагалі, як оточити себе гарними поєднаннями кольорів, тому що я дуже вірю в те, що такі от гарні поєднання, вони, ну, природні поєднання кольорів, вони в тому числі лікують нашу з вами нервову систему. Я в це вірю. Ну от, реально. А природні звуки лікують нашу нервову систему. Якщо ви не маєте змоги зараз по дуже зрозумілим причинам, якщо ви не маєте змоги, чуєте? Он вони полетіли. Але вони нікуди не відлітають, це вони тут круги наматують. Якщо ви не маєте змоги по якимось причинам, ви не маєте змоги піти на прогулянку, вийти, десь прогулятися, подихати повітрям, помилуватися тою осінню, яка, тим паче, що я знаю, що в Україні вже все сіре, вже вся мряка, вже немає цього золотого, цього листя, по якому можна походити, отак от пошурхотіти, погуляти навіть з таким геніальним псом, як мій Вайліт. От. До речі, подивіться, як гарно він вписується в оточуючий ландшафт. Його хутро так переливається на сонці. І просто відпочити. Відпочити очима, відпочити думками. Я думаю, що нам це все дуже-дуже потрібно. Саме відпочинок думками нам на сьогоднішній день дуже потрібно, тому що ми всі живемо з вами не просто в стресі. Ми живемо зі страхом, ми живемо з надією на те, що той жах, який зараз відбувається в моїй країні, що він має рано чи пізно припинитися, і люди чекають це кожен день. Але в чекання є теж якась межа, і після нього наступає апатія. І мені дуже гірко бачити, коли на всьому цьому фоні мої земляки в тих самих соцмережах починають розганяти. Я вже піднімала ту тему декілька разів, піднімаю срачі. Коли ті, що давно приїхали в Америку і живуть тут уже 10, 15, 20 років, починають цькувати і травити тих, хто приїхав по U4U. Так не має бути, це не може так бути. Я не знаю, в мене просто не вистачає слів для того. Реально. Але я не хочу зараз торкатися цієї теми, бо це тема, яка потребує зосередження, і це тема, яка потребує все-таки такого, знаєте, іншого трошечки налаштування. Я хочу вам просто показати гарні краєвиди. Я хочу вам показати гарні будиночки. І ви бачите, що тут будинки не такі, може вони по конструкціям, може вони і однакові. Але по дизайну, по якимось нюансикам вони вже будуть відрізнятися. І от зараз ми з вами гуляємо. А якщо немає вітру, то, в принципі, навіть спинку приємно гріє. Вайт то у кожушку в такому своєму природньому, то йому дійсно гріє. От, він вже майже не тягне мене, бо спочатку він мене тягнув, думала, руку мені відірве. Гадський пес. От, і я просто, ви знаєте, зараз я насолоджуюся оцим видом, я насолоджуюся оцими багряними дубами. До речі, я знаю, що в мене вдома в лісі біля мого селища теж такі дуби, є цілі посадки таких дубів. І ми ходили туди на прогулянки. До речі, тут дуби і тут ще є такі клени. От оце, якщо я не помиляюсь, це і є оцей мепл, або з того, з чого вони цей сироп роблять. Так, це не дуб, це клен. Я вибачаюсь. Це отакий оцей канадський клен.
Тому що я тут, чого я так знаю? Того, що я тут не бачу, що правильно, жодного жолудя. А там, де нема жолудів, значить нема дубів. Подивіться, який він розкішний. Навіть коли ми на цьому не фокусуємося, і навіть коли ми на це нібито як не звертаємо увагу, я вважаю, що все одно наш мозок на цьому всьому через очі, через сприйняття, через оцей шурхіт листя, який ви зараз чуєте тут за кадром, все одно наш мозок відпочиває на цьому. І я хочу, щоб ви трошечки теж, дивлячись це відео, розслабилися і трошки відпочили. Щоб у вас такі, як, знаєте, як відчуття релаксу з'явилося. От. І от ми бачимо ці багряні, багряні такі. О, тут ще трошки декорації з Хеллоуіну он залишилося, бачите? На даху, зверху. Як я вже казала, американці не надають якогось містичного особливого значення Хеллоуіну. Для них це вже зараз просто такий фан. І для них це просто вже як розвага. Ой, sorry. І тут ще я бачу дуже багато є платанів. Я вже їх вам теж показувала раніше. Ось вони, бачите, які вони такі охряні стоять. Як тут кажуть, теракота. І тут вони кажуть не охра, а окра. Так само, як вони кажуть, не фуксія, а ф'юша. Ф'юша. Кажу, що? Ф'юша. Окей. Вон, дивіться, народ уже готується до Різдва. Тому он на гаражі, бачите, вже такий банер повісили з різдвяною тематикою. До речі, тут таки може випати сніг, випасти. І він буде, тут буде снігу, трошки засніжено буде. І тут ви вже бачите на backyard і, вон такі, вже вони ялинку таку з вогників зробили, вона вночі буде світитися. І надувні цілі конструкції. Чому надувні? Тому що їх простіше зберігати, їх здув. Отут ми бачили вчора ввечері йшли, то це був Санта-Клаус на оленях. Вон, бачите, зараз така штука валяється. І в прямому сенсі Merry Christmas і Санта-Клаус здувся. Причому це не фігура мови, а це реальна штука. І отут в кадр трошечки засовує свій ніс, як каравела, засовує дуже великий RV Колумбус. Ось він так виглядає. Дивіться. Я вам показувала вже різні. Я не можу, на жаль, я не можу вам показати його зсередині, хоча мені було б теж дуже-дуже цікаво подивитися. От Ваї тут теж цікаво подивитися. І мені так само було б цікаво подивитися, який же він всередині. Я думаю, що він дуже комфортний. І тут, бачите, навіть якийсь такий другий поверх є. Я вже казала у своїх попередніх відео, то він коштує десь 80-90 тисяч доларів.
Він коштує. Тобто, фактично, за такі гроші, якщо ви маєте такі гроші, то ви можете купити квартиру. Ну, може, зараз і не можна купити квартиру в Києві, тому що, незважаючи на війну, ціни все одно ростуть. Але все-таки десь в якомусь іншому місті України можна за такі гроші купити квартиру однокімнатну. Мені дуже подобаються ці кольори, які я бачу навколо. І мої очі дійсно відпочивають, тому що в Техасі як такої сезонності, отакої різнокольорової сезонності, її просто немає. А зараз в Техасі трошки поменшало, ну, принаймні в тій частині Техасу, де ми мешкаємо, це Остін і Ерія. І в цій частині Техасу я не бачу такої сезонності, але ж ви розумієте, що Техас дуже великий штат. Ну, хто не розуміє, той може просто на карті подивитися. Якось я зроблю відео, де буду... О, я знаю, я буду монтувати для вас відео, яке я знімала біля історичного музею. І от там я вже вам дам аналітику по Техасу. Я вже вам там розкажу, що то є той Техас. Ну, принаймні, я так планую. Ці відтінки гірчичного, відтінки верблюжої шерсті. Отакі, от бачите, вони всі дуже-дуже привабливі, як на мене. Чому я кажу весь час папідокси? Це не того, що я забуваю рідну мову, як ви бачите, я її не забуваю. Але вони тут так називають собак. Puppy – це щеня, а dog, ну, ви знаєте, це собака. І от така ніжна назва. Так, наш Ваєт грає в шпигунів, він зливається з ландшафтом. О, подивіться, які бачики-калачики. Ідем, ідем, ідем. Бачиш, ті собаки, вони турбуються, що ти прийдеш на їхню територію, бо ти великий пес. Ти у мене вихований пес, правда? Він вихований, він робить вид, що він їх ігнорує. Молодець, гарна поведінка, я тобі дуже вдячна. Так, що ми ще бачимо? Ще ми бачимо, вон калатається якийсь Дід Мороз, наче з похмелюги. От, <laughs> конструкція надута. І ви знаєте, американці, от, і я це спостерігаю і в Техасі, і тут, в НЬЮ-Мексико, от вони все-таки люблять робити затишок, затишок біля свого дому. Вон дивіться, бачите, тут така в нас гойдалочка є, і тут ще на деревах будуть гойдалочки, де-не-де. От, це теж як елемент затишку. Ай, ти злякався, Боже! Як він тільки що пригнув, бо цей качаючийся Дід Мороз, який недодутий, здутий, і він його злякав. Це ж у нас така історія була один раз. Минулого року ми з ним гуляли в нас по нейборхуді, <laughs> Там був теж якась надувна якась така конструкція була у вигляді якоїсь, не знаю кого, якийсь щелкунчик чи хто, лускунчик. І ми проходили повз, і воно, як оскільки це надута конструкція, то воно якось так поворухнулося. Що вам сказати? Він підскочив, я ніколи не бачила, щоб собаки вміли підскакувати відразу на чотирьох ногах перпендикулярно полу, перпендикулярно ґрунту. Але він то зміг зробити. Він підскочив, і в мене було таке враження, що за секунду він вискочить Назарові на руки, як той Скубіду. І такий: "Боже, я боюся". Я говорю: "Ти здоровенний пес. Ти в бійці виграєш, бо ти масою". Але він зовсім не розуміє, він досі вважає, що він маленький цуцик. Маленька собачка, яка потребує захисту. Подивіться, як він іде, як він вміє ще крутити філейною частиною, як професійна манекенниця. Ви бачите? Отакий він у нас. Вайт Остерхолмович. <laughs> От, і ви бачите, що кожен будиночок, от я проходжу, кожен будиночок, він по-своєму трошечки буде чимось відрізнятися. Хоча конструкції плюс-мінус однакові, але вони будуть відрізнятися капельку-капельку якимись дизайнами, які привносять самі хазяїни. І, як на мене, оце рішення з поштовими скриньками, воно дуже миле. До речі, тут немає якогось такого центрального mailbox у для всіх однакового. А тут, бачите, біля кожної хатки все-таки своя поштова скринька, як у нас вдома в Україні. Я часто порівнюю з Україною, тому я думаю, що це природньо, тому що все своє життя я провела там. Так, я бачила інші країни, так, я була у відрядженнях в інших країнах, в тій самій Іспанії, у Франції, в Італії. Але все одно, я коли кажу про дім, я кажу, що от це моє, в моїй країні, Україні. Тому я так завжди порівняння таке роблю. Що ми бачимо? Боже, так зашпортила, чуть не вбилась. Маленький дім і маленький Шеві або Шевролет. О, дивіться, який він милий. Я сказала: "Боже, подиви, який він класний" вчора чоловікові. Мабуть, що на мій жіночий роздум це він такий милий. А Ерік так сказав: Ну так". Тобто для нього все-таки це більш як іграшка. Він оцінює як чоловік. От. Он мене попереджує робот, що записується.
Все, що там відбувається біля дому. Ну, добре. Ми нічого поганого і не робимо. А тут у нас дуже миле, от те, що я вам кажу, патіо. Бачите? Там вон кріселка. І така зона тіньова, і ви можете вийти собі, сісти, надивитися на дорогу. Я думаю, що це залишки ще від колонізаторів, ті, які перші приїхали. Тоді ж не було ні інтернету, ні тіктоку, не було де позалипати. І люди спілкувалися природнім шляхом, і новини дізнавалися природним шляхом, і в соціум заходили природнім шляхом. Тому людям було цікаво, хто проходить, де проходить, в чому, скільки разів. Це було привід про щось поговорити, а не тільки про свої будні. Так і тут. Оці патіо, це, я думаю, що це від того і пішло. Що людям потрібно було дивитися, хто, як, що, скільки і коли. А ми вже з вами повертаємось додому. Ми з Вайлетом повертаємося додому, і ті, хто дивляться мене, теж вертаються вже дорогою додому. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішнє відео, воно не було якимось інформативним. В принципі, як і всі мої відео. Воно більш було емоційним. Тобто це було більше відео про осінь, про те, що ви бачите отакі от кольори, ви бачите сонце, ви можете за мною спостерігати за цим сонцем, за цими кольорами. Ви можете милуватися, насолоджуватися цим через мої відео. Я сподіваюся, що ці відео вам на життя трошечки позитиву. З вами я, Ira Texas. Всіх цілую, обіймаю. Підписуйтесь на мій канал. Ми з Вайтом будемо вас чекати, з Марлі і з Одіним. Вайт? Так. Ставте вподобайки. Ваша Ira Texas.